Вірш Тараса Григоровича Шевченка. Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо шелестить, Пожовкле листя, гаснуть очі, Заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю. Чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь? Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої. Злої, не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а як ні, то проклинать. І світ запалити, страшно впасти у кайдани, умирати в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти, нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай слої, слої.